Брати і сестри, слава Богу! Господь дозволив нам сьогодні стати живими, здоровими. Ми своїми очима побачили новий день. Це, брати і сестри, той день, який ще не існував в історії людини на землі, і Господь його нам подарував. Ми дякуємо Богу за те, що Господь продовжує любити, продовжує благословляти, але і ми повинні не забувати, що Господу треба бути вдячними. Господу треба бути дякувати кожного дня і кожну хвилину. Я люблю згадувати, казати нашим братам, сестрам у нас у церкві, щоб ми не забули, чому і по якій причині євреї не увійшли в обітовану землю. Яка причина? Незадоволення. Ропот, російське таке слово. Люди були незадоволені. І якщо так, знаєте, пам'ятати про то, якщо так покласти собі таким первочерговим завданням завжди бути вдячним Богу, то Господь не залишається в довгу. Господь благословляє, Господь дає сили, Господь укріпляє, Господь не залишає своєї присутності. Я хотів би коротко сьогодні згадати нам таке одне місце Божого Слова, або порушити таку важливу, дуже таку важливу тему, яку повинен знати, яка потрібна кожному християнину. Нема такої людини, яка хоче спасіння, яка хоче видіти життя вічне або бути учасником вічного життя, щоб воно мені або комусь із нас не треба. Знаєте, ми живемо в такий світ, в такий час у цьому світі, коли люди дуже, дуже мають таку високу, підняли високу планку, дуже великі, дуже великі замашки, так сказати. І після того, як вони не досягають того, то приходить розчарування. І от, щоб розчарування не було, щоб розчарування в нашому житті не було, у нас повинна бути правильна ціль або мета, І у нас повинна бути добра основа, правильна основа. Не просто добра, а правильна основа у нашому житті. Коли правильна основа, знаєте, всяке діло, всяку справу, яку ми робимо або плануємо робити, ми хочемо, щоб вона у нас, знаєте, щоб вона устояла. Всяке діло хочемо, щоб воно устояло. Бо інакше, якщо воно не устоїть, то який смисл, для чого його робити? Хочемо, щоб ми не будували матеріальне чи нематеріальне, то в сім'ї, то в церкві, то ще десь, то на роботі, то ще десь у якомусь місці, коли чимось, чи якийсь початок якогось діла, якоїсь справи, нам потрібне правильний початок. Знаєте, можна много що, багато чого починати і неправильно почати. Знаєте, почати та не з того почати, з чого треба. Деколи, знаєте, буває так у нашому житті, що ми щось робимо, і коли перший раз, коли вже в 10-й, 15-й раз робимо одну і ту справу, то вже розуміємо, як треба починати і як треба закінчувати. Але буває, коли ми знаємо, у нас нема такої практики, то ми вже в кінці видимо, не так треба було. Не так треба було починати. І от Господь для того, щоб у нас не було такого, я вибачаюся, я замічаю, що я трошки так, знаєте, по-закарпатськи. Ну, що зробиш? Я так звик, я так привик, я так народився у такому місці, в такому краї. Я вже казав вам, але, може, не всі були присутні. Я народився в такому місці, що мені видиться, що мені не так уже аж дуже і багато років, але я вже встиг жити при двох владах у нашому краї. Але тато мій і дідо мій жили при чотирьох. Чотири рази змінювалася влада у нашому місті. Ну, а знаєте, як коли влада змінюється, змінюються національності, змінюються слова, розмови і так далі. Ну і так склалося, як склалося. Я вибачаюся, продовжуємо думку, знаєте, ту про те, що кожне діло і кожна справа, яку започатковують люди, повинна мати правильний початок.
Правильний початок. Будівля, якщо будівля молитвенного дому, то я знаю, що брати або архітектор, які розпочинали цю будівлю будувати, в першу чергу турбувалися про що? Фундамент. Є ще таке українське слово «підвалина». Фундамент. І знаєте, буває так, що люди, я таке бачив своїми очима, не приділяють должної уваги фундаменту. Та воно що там десь там нижче землі? Чого про нього турбуватися? Нащо? Його і так не видно. Може якось на тому треба зекономити, може щось там не обов'язково. Але Слово Боже нам каже зовсім іншу думку. Зовсім іншу думку. Але Слово Боже нам каже не про фізичну будівлю. Ну, фізичну то ми навчилися і знаємо добре, що якщо не зробити, не построїти на твердому фундаменті, на камені не побудувати, то із усієї праці нашої нічого не вийде. Через якийсь час наше діло, наша праця, наші средства, наші труди всі, то все пропаде. І от Господь каже у своєму слові, дає наставлення нам, як церкві, як віруючим людям, щоб ми будували правильно. Будували правильно. Читаю 7 розділ Євангелія Матфія давайте з 21 вірша. Не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Ну, знаєте, я був приємно здивований. Якось, ну, то було вже неділі дві або три. Ми зайшли тут у вас десь там такий невеликий магазинчик, як їхати з Зборова до... А, то в ту сторону, <laughs> вибачаюся. Як їхати з Зборова до Калинівки. І я так стояв збоку в тому магазинчику, зайшов чоловік, такий середнього віку, і каже: «Слава Богу!» Я так подумав, віруючий. А потім питаю майже Ігоря, то віруючий чоловік? Каже, ні, то у нас так здороваються. Знаєте, правильно, добре, люди здороваються, слава Богу. Але дивіться, що каже Боже Слово, каже Господь. Не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне.
Але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем бісів виганяли, чи не Твоїм іменем численні чудеса творили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. І далі Господь продовжує і каже так: отже, всякого, хто слухає ці слова мої, отже, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, уподоблю мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені. Виявляється, брати і сестри, що можна слухати. Слухати то погано? Ну, то майже добре. Ну, може виникнути тут питання, а що слухати? Я маю на увазі слухати Слово Боже. Ми сьогодні зібралися тут, і не тільки тут, а в багатьох містах нашої держави, і не тільки нашої, зібралися люди, щоб слухати Слово Боже. То є дуже добре. То є дуже добре, бо каже Писання, то саме Слово Боже каже, віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Тобто для того, щоб збудовувати свою віру, для того, щоб збудовувати віру, то означає духовно рости, збагачувати себе духовно, переходити з віри в віру, тобто виростати, не стояти на місці, не повертатися назад, рости, духовно рости. І от Господь для того треба, або Господь передбачив для того і залишив нам своє слово, яке ми маємо слухати. Яке ми маємо слухати. Але слухати, брати і сестри, слухати можна по-різному, оказується. Є багато із нас навіть із нас, які слухаємо і забуваємо. Які слухаємо і навіть, ну буває так, що слухаємо, я не знаю, у мене були такі випадки, не знаю, як у вас, кожен із вас повинен для себе сказати, було, не було. Слухаю проповідь Слова Божого, Господь торкнувся серця і думаю: Господи, поможи мені, я вже з понеділка буду жити святим життям. Я вже з понеділка буду триматися так Твоєї руки, так буду старатися жити, щоб Ти був задоволений моїм життям.
Деколи виходить день, деколи два, деколи п'ять. А потім дивишся, то думка, то слово, то ще щось. Невмісно сказав, недобре подумав і так далі. Але є ще інші слухачі, знаєте, це один вид слухачів. Слухаємо, приймаємо якесь рішення, приймаємо якесь добре рішення, але в цьому недовго стояли. Але по цій причині Господь дає нам такі служіння, коли ми можемо вчитися, читати, слухати, збудовувати себе. Господь і сьогодні дав нам день для цього, щоб нам поновити свої сили. Але є, брати і сестри, люди, які сидять і слухають. Я вибачаюся, я приведу такий приклад. Може, ви його вже й чули, напевно, чули. Знаєте, всі ми поділяємося на дві категорії. Одні сюди прийшли слухати Слово Боже з вилами, другі з граблями. Знаєте, що то означає? Знаєте. Знаєте. Дуже добре, якщо ми всі прийшли з граблями. Бо граблі – це такий інструмент, яким треба гребсти до себе, на себе. Приймати Слово Боже, яке я чую, яке звучить, яке читають брати, приймати для себе. Але, на превеликий жаль, є й такі, які слухають і думають, сидять і думають, то зліва, то справа, брат, сестра сидить. А слухай, чуєш, це тобі. А це тобі, брате. Знаєте, таким людям, ну, користі майже ноль. Користі і від такого слухання майже, майже ноль. І от Господь звертає особливу увагу на тих людей, які слухають. І як ми читали, Господь навіть уподоблює. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, уподоблю мужу розсудливому. Ну, я не думаю, що серед нас хтось тут сидить і хоче, щоб про нього хтось був такої думки, що він нерозсудливий, що він не мудрий, що він слухає, знаєте, але воно так получається, якщо я сижу і слухаю, і думаю собі, а слухай, брате, це тобі, а ти, сестро, слухай, це тобі. Ну, то явно, що я нерозсудливо себе веду. І от Господь каже, що розсудливий хто? Хто виконує.
Розсудливий, який збудував свій дім на камені. Збудував свій дім на камені. Мова йде не про фізичне будівництво, фізичне то фізичне, а мова йде про мій внутрішній духовний дім, на якому я збудовую своє життя. І тут дуже важливо, брати і сестри. Деколи люди будують свою віру по-різному. По-різному. І коли приходять випробовування, то люди, хто як, хто перестає ходити, хто розчаровується. Я, знаєте, згадав таке слово розчарування від самого початку. А от для того, щоб розчарування не було, для того, щоб його не існувало, не було в нашому житті, нам треба будувати свою віру на камені. На твердому камені, на фундаменті. Не збудовувати свою віру. Знаєте, можна прийти в дім молитви, у церкву можна прийти. Можна прийти тут, знаєте, можна полюбити гарний спів. Я, сестри, брати, не принижую спів, то дуже добре, то дуже правильно, то дуже корисно, необхідно, і воно невід'ємна частина служіння. Але збудовувати свою віру треба на камені. Збудовувати свою віру треба на камені. Можна прийти і подивитися, які гарні люди, як гарно одягнені. Можна прийти і подивитися, яка гарна будівля. Можна прийти, знаєте, є й такі люди, що йдуть, ну я не можу казати, що зовсім неправильно такий вчинок. Ідуть, каже жінка чоловікові, я не знаю, як у вас, у нас таке буває. Іди там до віруючих, там хоч, може, пити перестанеш. Ну і бувають випадки, що люди йдуть, пити перестанеш. Добре, непогана, непогана ціль, але це не той фундамент, який повинен бути. Ми повинні йти і збудовувати свою віру на іншому, на другому фундаменті, хоча й пити перестати теж непогано. І от Господь каже, розсудлива та людина, яка збудувала свою віру на камені. І всякий, хто слухає слова Вибачаюся, 25. «І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушилися на той дім, який був збудований на камені, і він не впав, тому що заснований був на камені, тому що заснований був на правильному фундаменті, на фундаменті, який не підлягає атмосферним і всяким діям, він не підлягає, він не підкоряється, знаєте, всяким таким тимчасовим змінам. Він стоїть на твердому фундаменті. На твердому фундаменті. А люди, які збудовують себе, прийшли, полюбився пастор, він файно говорить. Але рік послухав, або менше року, послухав пастора його проповіді і прийняв уже іншу думку. Уже прийшло якесь там розчарування, уже йому щось не любиться, не подобається. Питаєшся, брате, сестро, де були в неділю? А голова боліла, нога боліла, і ще щось, і дивишся, дивишся, воно вже розчарувався, йому вже не цікаво. Брати і сестри, головне в нашому житті, головне у житті християнина своєю опорою зробити Господа. Щоб Господь був нашою опорою. І всякий, хто слухає слова мої, але не виконує їх. Тут, знаєте, Господь загострює нашу увагу на виконанні. Не просто на слуханні. Слухати добре, але загострює нашу увагу на виконанні. І всякий, хто слухає ці слова, можна слухати. Багато хто слухає. Я, знаєте, був приємно здивований деколи, десь тому пару років назад, кажу людям невіруючим, даю їм адресу в Ютубі слухати проповіді Слова Божого. І люди кажуть, а ми слухаємо. Та добре, що слухаєте. Але одне слухання, знаєте, хотіло бися, щоб щось більше. Щоб це слухання приводило до правильного рішення, до правильного рішення у житті людини. І от Господь загострює нашу увагу на тому, щоб, слухаючи, прислухатися, почути. Знаєте, можна слухати, а можна і не почути. Ви знаєте, що є таке? Казав Господь через пророка, вони мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. І от Господь каже, щоб ми почули. Виконання, то значить, у першу чергу, для того, щоб виконати треба, щоб виконати щось, треба почути.
Треба почути. У нашому випадку треба почути не просто вухами, ну, бо вухами почув та й забув. Але коли почуєш серцем, коли відчуєш серцем, коли Господь скаже в серце, тоді воно там залишається. І Господь іще дає силу для виконання, для життя по Його слову. І каже Господь, що то не мудра людина, яка вислухала і не виконує. І Господь уподоблює такого чоловіка необачному, який збудував свій дім на піску. Збудував свій дім на піску. Я думаю, що і ви таке бачили, я теж бачив таке. Знаєте, дім побудований, ну, люди зекономили. Люди зекономили на фундаменті. А після з того, ну, нічого з того не вийшло. Зовсім нічого. Приходиться одна руїна. На превеликий жаль, брати і сестри, так буває в духовному житті. Коли люди роблять своєю опорою людину, навіть пастора, навіть кого-небудь із церкви, не можна опиратися на людину. Не треба опиратися на людину. І от Слово Боже, я затримую, вибачаюся, я лише прочитаю ще одне місто із Божого Слова, де каже Господь через пророка, каже так, щоб ми добре знали, яка повинна бути основа наша. Тому так говорить Господь, книга пророка Ісаї 28:16. Тому так говорить Господь Бог. Ось я покладаю на Сіоні камінь, камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, надійною основою. Віруючий у нього не буде посоромлений. Мова йде про нашого Господа Ісуса Христа. Віруючий у нього не буде посоромлений. Ви знаєте, покладаючись на людину або на що інше, або ставлячи перед собою якусь мету, і таке, на жаль, буває. Коли люди приходять в церкву, мають якусь мету, іншу якусь мету. Навіть деколи матеріальну. Знаєте, ставлять перед собою таку ціль, мені будуть допомагати. Ну і приходить, дуже скоро приходить розчарування. Церква – це, знаєте, ми повинні підтримувати один другого, допомагати одно іншому, але це не є основою.
Це не є основою. Основа нашого спасіння і нашого життя – наш Господь Ісус Христос. Каже Господь за роки ще, за багато років, по-моєму, 700, так? До того, як Христос прийшов на землю, каже Господь, я покладаю на Сіоні камінь, дорогоцінний, випробуваний. Випробуваний. Знаєте, наш Господь, я там не знаю, що було до цього, но не знаю, що було до цього. Но коли Ісус розпочинав своє служіння, то Його служіння розпочалося із випробування. Він 40 днів і 40 ночей знаходився в пустині. І в кінці до нього перейшов диявол, випробовуючи його. Наш Господь випробуваний, надійний, наріжний і ще дорогоцінний камінь. Дорогоцінний камінь, на якому і всякий, хто на ньому будує свою духовну будівлю, не буде посоромлений. Що то означає? Він нічого не втратить. Його будівля устоїть. Він досягне своєї мети. Моє бажання, брати і сестри, щоб кожен із нас, і я в тому числі, щоб наша мрія, мрія про вічне життя, це основна мрія. І навіть вона не повинна бути мрією, то повинно бути фактом. Ну, для того треба іншу тему говорити. То повинно бути фактом у нашому житті. Господь заслужив нам спасіння, ми його вже маємо. Знаєте, у нас є люди у селі, які люблять задавати таке питання, ну, нам, віруючим, а ти вже спасенний? Знаєте, у них так, вони хочуть так розпочинати свою так називаємо проповідь. А ти вже спасенний для того, щоб, знаєте, начати свою ідею. Я кажу, так, мене Господь спас. Ну, то, може, то зухвало у вас так щось. А що ти хочеш? А ти спасенний? Я не знаю, буде видно, а тоді що ти хочеш мене вчити? Ну, про що ти хочеш мені казати? Якщо ти сам іще не спасенний і хочеш мене кудись вести, в який бік? Що ти хочеш мені говорити? От. Є люди, які думають, що вони стоять, які думають, що вони стоять, але самі не знають на чому. Але Господь закликає нас, щоб ми стояли на правильному фундаменті, на нашому Господі Ісусі Христі, який прийшов, щоб спасти кожного із нас. Най благословить нас Господь, йому слава за все навіки. Амінь. Давайте будемо молитися.